Welcome to Apple Tree Channel. Доброго дня, шановні батьки, діти, вчителі. Hello, hello everybody. Сьогодні ми з вами розпочинаємо нову тему, тему три Family and Friends. Сім'я та друзі. Ми сьогодні будемо говорити про сім'ю нашого смайлика Сема, про його татка, про його маму, про сестричку і про братика. А почнемо ми з римівки. Послухайте, розкажи римівку. Перше завдання. Але я думаю, що спершу нам потрібно вивчити слова, назви членів родини. І так, father – тато, father – тато, mother – мама, mother – мама, sister – сестричка, sister – сестричка, brother – брат, brother – брат. У нашому застосунку навіть наведено більше членів родини.
Family. Grandfather, grandmother, father, mother, uncle, friend, brother, sister.
Як ви бачите, у застосунку іще більше членів родини. Там є і grandfather, дідусь, і grandmother, бабуся, і uncle, так є. Окей, але поки що ми з вами зупинимося на чотирьох. Father – тато, mother – мама, sister – сестра, brother – братик. Ми з ними привітаємося. Як ми вітаємося? Ми говоримо hello, так? Hello, father – привіт, тато. Hello, mother – привіт, мамо. Hello, sister – привіт, сестричко. Hello, brother – привіт, братику.
Hello, father. Hello, mother. Hello, sister. Hello, brother.
Hello, Father. Hello, Mother. Hello, sister. Hello, brother.
Отже, як ви бачите, родина Смайлика Сема повністю уся у зборі, так, і вони спілкуються по телефону, по його смайлфону. І він їм говорить: "Hello, father", привіт, тато. Hello, mother, привіт, мамо. Hello, sister, привіт, сестричко. Hello, brother, привіт, братику. Good. Спробуйте і ви сказати своїм родичам, так, членам своєї родини hello, mother, hello, father. У кого є сестричка, у кого братик? Hello, sister, hello, brother. Спробуйте розказати тепер цю римівку за даними малюнками. Це дуже легко. Привітайтеся з кожним членом родини. Ви так само можете потім в кінці попрощатися. Goodbye, father. До побачення, тато. Goodbye, mother. Бувай, мамо. Goodbye, sister. Goodbye. До побачення, сестро. Так. Goodbye, brother. До побачення, брате. Тобто ви можете урізноманітнити і розказати таку ще й римівочку. Ну і наше завдання в робочому зошиті найпростеш, найпростіше. Так? Треба trace and name, обвести і назвати е, членів цієї родини Смайлика Сема. Then color, потім розфарбуй and say the chant, і розкажи римівку. Все, треба обвести, розфарбувати і розповісти римівку. Hello, father, привіт, тату. Hello, mother, привіт, мамо. Hello, sister, привіт, сестричко. Hello, brother, привіт, братику. Good. That's all for today. Ось така у нас нова тема сьогодні почалася. Напишіть в коментарях, чи подобається вона вам. Чекаю на відповідь, ну я з вами прощаюся. Goodbye! До зустрічі на наступному уроці.